Здоровенькі будьте! Я вас сьогодні вже вітаю біля свого флагмана. Хочу вам похвастатися. Ну, я думаю, в шорці вже деякі бачили. Короче, гляньте, яка ляпота. А підемо в кабінет. Покажу вам вид із-за руля. Ви тільки оцініть вид із-за руля. Капот і більш нічого. Ні вихлопної, ні дифузора воздухозаборника. Ляпота. Работай в удовольствие. Хочу вам сьогодні показати, як у мене получилася покраска. Я б сказав би так, на троєчку. Головне, диски получилися чудово. <laughs> Що цей, що задні, що передні, красота. Ну і общий вид, звісно, в трактора зовсім помінявся. Не ставлю я ще поки що сітку, вона теж покрашена, все як положено, тому що буду варити сюди я ящика. Для чого ящика? Для оцеї здоровенної махіни. Значить, довелося мені купити акумулятора, взяв 140-го по порадах друзів, должен тягнути легко цього моторчика. Ну, а брав я цього акумулятора, виходить, заїхав я в славний город Лисенку до свого друга. У нього там є автомагазин. Він мені привіз цього чудового акумулятора. В нього там із форсами напряму, короче, ідуть відносини. У нього по акумуляторах гарантія, і тим більше все це діло виконується. Тобто, не знаю, як в остальних магазинах, але у нього це стопудово. Так що, кому інтересно, там напроти міліції є магазин «Авто Плюс». По автомобілях все, що треба, і, як бачите, можна під заказ даже такого огромного акумулятора прикупити. Ну, короче, зварю ящика, установлю, а тоді будемо експериментувати. Ну і оскільки в мене був позичений стартер, вирішив я купити собі, короче, нового. Це стартер від фірми GFD. Не знаю, напишіть в коментарях, хто яку має думку про цей стартер, нормальний він чи не дуже. Ну, брав я цей стартер, як завжди, в магазині АГРО-ДНЕПР. Ссылочки всі полезні в коментарях і в описанні. Хто схоче, той знайде. Нравиться мені з цим магазином працювати. Хлопці там дуже понятливі, відзивчиві і, в принципі, ну, якби щось було не так, з ними б я вже не працював. Ну і, в общем, от такий стартер. Значить, що за стартер? 3,5 кВт, 12 вольт. Невеличкий такий, <laughs> малесенький. О. Подумав я, що акумулятори вийдуть мені дорожче два штуки на той здоровий стартер. Ну і прикупив отаку цяцю. Як бачите, 3,5 кВт, 12 вольт. Стартерок новий. О. Ну, коротше, хто що про цю фірму скаже, напишіть в коментарях. В принципі, я думаю, що стартерок не може бути поганим. Ми його ось з батькою прилюбимо до трактора. Ну і думаю, на днях буде запуск вже із цього стартера і того здорового акумулятора. Ну і ще раз напоминаю, що брав в магазині АГРО-Днепр. Хлопці там молодці.
В принципі, помните, я і колінвала їм вернув, гроші вернули без проблем, все як положено. Ну, в общем, ділові відносини із ними мені нравляться. Так що будемо ставити це чудо техніки. Ну що ж, давайте пройдемо по кругу мого цього трактора, покажу вам ще вид із цієї сторони. У мене тут все в легкому доступі, не треба ні капота розбирати, нічого. Тобто, виходить, і гідробачок для дозатора тут удобно стоїть. Ну і, в принципі, все остальне. Ну і вернуся до коментарів по поводу зріза капота, так як на 8040. Як бачите, у мене капот на тракторі стоїть нахилений вперед. І якщо навіть зробити зріз, він невеликий, то виходить, ну, капот все одно він не нахилиться сильно назад. Ну і тим більше мені такий вид капота більше нравиться, не знаю, як вам нравиться такий капотик чи ні. Значить, по поводу воздухана, буду виводити його наверх, на кабіну, але до цього ще поки руки не дійшли. Думаю, вже як в поле піду, то вже буде наверху по-любому. Ну, а оставшееся місце тут, де був акумулятор, буде в мене тут стоять піч. Піч у мене є класна, і сюди я її прилюблю. Хто додивився до цього моменту, не забудьте підписатись на канал. Ну і ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!